Епілог. Кейт. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Розділ тридцять шостий. Кейт здавалося, що колесо часу крутиться все швидше, кваплячи дні, стираючи пороги між порами року, переплітаючи літо з осінню, осінь з зимою, а зиму з весною, поки нарешті всі місяці і пори не зливаються в одне ціле. Їй було під дев'яносто, а точний вік вона не пам'ятала. Тільки помічала, як все більше додається зморшок, як блякне рум'янець, але не могла допустити й думки про те, що старіє і старіє, тому все більше уваги приділяла своїй зовнішності, і коли дивилася в дзеркало, як і раніше, бачила підібрану струнку жінку з гордою поставою і власним чолом. Кейт, як і завжди, щодня приходила в офіс, але тепер це стало простим ритуалом, що грою, що викликає спосіб відлякати смерть. Вона була присутня на всіх засіданнях правління, але тепер багато розуміла з великими труднощами. Усі чомусь говорили надто швидко. Але найнеприємнішим було те, що розум і пам'ять зраджували Кейт, минуле перемішувалося зі сьогоденням, світ, такий широкий раніше, все звужувався. Єдиною соломинкою, за яку чіплялася Кейт, ру... рушійною силою, що допомагає вижити, була пристрасна переконаність, що колись хтось із членів сім'ї візьме до рук керування компанією. Стара жінка не мала жодного наміру дозволити чужинцям захопити те, заради чого Джемі Макгрегор і Маргарет, сама вона і Девід так довго і наполегливо страждали, боролися і невпинно працювали. Ів, на яку Кейт покладала так багато надій, виявилася вбивцею, а тепер перетворилася на чудовисько. Кейт так нічого і не робила проти онуки. Вона бачила її лише один раз. Ніякий лікар не придумав би для неї покарання гірше. Того дня, коли Ів побачила своє відображення, вона спробувала накласти на себе руки, проковтнула жменю таблеток снодійного, але кіт зробив їй промивання шлунку, не відходив від її ліжка, а коли доводилося їхати на роботу, в будинку день і ніч чергували медсестри.
Будь ласка, дай мені померти, благала вона чоловіка. Будь ласка, Кіт, я не хочу жити із таким обличчям. Тепер ти належиш мені, відповів він, і я завжди любитиму тебе. Риси гротескно потворної маски навіки відобразилися в мозку Ів. Вона просила Кіта видалити медсестер. Неможливо думати, що хтось дивиться на неї, перешіптується за спиною. Олександра дзвонила щодня, але Ів відмовлялася її бачити. Продукти замовлялися по телефону та залишалися біля входу. Кіт був єдиним, кому дозволялося дивитися на Ів, останнім зв'язком із зовнішнім світом. Більше у неї не було нікого і нічого, і вона жила в постійному страху, що чоловік теж піде, покине цей будинок, і тоді нічого не залишиться, крім потворності, жахливої, неймовірної. Щоранку Кіт підводився о п'ятій, щоб їхати до лікарні. Але Ів на той час була вже на ногах і подавала йому сніданок, а ввечері готувала вечерю і чекала. Чекала, сповнена страхів і тривожних перечуттів. А що, коли він знайшов іншу і більше ніколи не повернеться? Почувши клацання ключа в замковій свердловині, вона летіла до дверей, судомно обіймала чоловіка, гарячково притискалася до нього і ніколи не пропонувала себе, боячись, що той відмовиться. Але коли Кіт хотів її, відчувала, що він надає їй величезне благодіяння. «Дорогий», – наважилася спитати Ів одного разу, – «ти не вважаєш, що я вже досить покарана?» Кив, Кіт глянув на дружину і з гордістю оголосив: «Ніхто цього на світі не зможе зробити. Прошу тебе, поверни моє обличчя. Ніхто, навіть я». Час минав, і Кіт ставав все більш вимогливим, владним, поки Ів остаточно не стала його покірною, безсловесною рабинею, яка виконувала будь-яке бажання повелителя. Потворність, міцніша за будь-які ланцюги, прикувала її до чоловіка. У Олександри та Пітера народився син Роберт, живий, гарний хлопчик, що нагадував Кейт Тоні в дитинстві. Малюкові було вже майже вісім, але він здавався старшим за свій вік. Зовсім дорослий, думала Кейт, яка чудова дитина.
Запрошення було розіслано всім членам сім'ї. Місіс Кейт Блеквелл просить вшанувати своєю присутністю бал в ознаменування її дев'яностоліття. Вечір відбудеться двадцять четвертого вересня в Сідар Хілл Хаус, Дарк Харбор, Мен, о восьмій годині. Вечірні одяги. Отримавши запрошення, Кіт коротко наказово сказав дружині: «Ми йдемо». «О, ні, я не можу. Іди один». «Ні, удвох». Тоні Блеквелл, як завжди, малював у санаторному саду. Санітар, що підійшов, простяг йому конверт. «Вам лист, Тоні». На губах хворого здалося щось подібне до посмішки. «Як мило», – промимрив він. «Люблю дні народження». Пітер Темплтон ще раз уважно перечитав картку. Повірити неможливо, що старенький уже дев'яносто. Дивовижна жінка. Не кажи, погодилася Олександра і додала задумливо. І знаєш, що найзворушливіше, Роберт отримав особисте запрошення, адресоване на його ім'я. Розділ тридцять сьомий. Запізнілі гості давно роз'їхалися, і сім'я зібралася у бібліотеці. Кейт оглянула всіх і ніби вперше побачила з приголомшливою ясністю кожного. Тоні, усміхнена, досить привітна рослина, яка колись була людиною, яка намагалася вбити її сином, який подавав стільки надій, що так багато обіцяли. Ів, злочинниця, в чиїй владі міг опинитися весь світ, не вкоренись у її душі насіння зла. Яка зла іронія в тому, що жалюгідна нікчема, за яку вона вийшла заміж, змогла перемогти над цією неприборканою натурою. І Олександра, добра, щира, найгірше з усіх розчарувань. Подумати тільки, поставила на перше місце власне щастя, зовсім не переймаючись благополуччям компанії. Крюгер Бренд її не цікавила. Мало того, обрала чоловіка, котрий теж відмовлявся займатися бізнесом. Зрадники, і він, та вона. Невже всі її праці підуть прахом? Ні, цього не може бути. Адже вона, Кейт, створила горду династію Блеквелл. Лікарня у Кейптауні названа її ім'ям. Побудована школи та бібліотеки, але головне, народ Бенди отримав підтримку та допомогу.
У старої жінки закружляла голова. До кімнати повільно впливали примари. Джеймі Макгрегор і Маргарет такі красиві, і Бенда, який весело посміхається, і Девід, рідний, улюблений Девід, що простягає Кейт руки. Вона потрясла головою, щоб думки прояснилися. Ні, ні, ще рано, вона не готова піти до них. Незабаром. Залишилося зовсім небагато. Ще один член сімейства тихо сидів у куточку. Кейт обернулася до свого маленького гарного правнука. «Підійди сюди, любий». Роберт попрямував до бабусі і взяв її за руку. «Чудовий був вечір, бабусю». «Дякую, Роберте. Я рада, що тобі сподобалося. Як успіхи у школі? Усі п'ятірки, бабусю, як ти хотіла. Я найкращий учень у класі». Кейт глянула на Пітера. Вам слід було б послати Роберта до школи бізнесу, коли він підросте. Уортон Скул – це найкраща. Заради Господа Бога, розреготався Пітер. Кейт, люба, невже ви ніколи не здаєтеся? Роберт займеться лише тим, чим забажає. У хлопчика чудові музичні здібності. Він хоче стати піаністом і, повірте, сам вибере собі шлях. Ви маєте рацію, зітхнула Кейт. Я вже стара і не маю права втручатися. Якщо Роберт мріє стати музикантом, так тому й бути. Вона глянула на хлопчика сяючими коханням очима. Зауваж, Роберте, я нічого не обіцяю, але допомогти тобі спробую. Один мій знайомий дружить із Забеном Метою, знаменитим імпресаріо.